Доброго дня! Це відео інструкція по тому, як додати підпис компанії Vodo собі в пошту Thunderbird та в пошту через звичайний браузер. В першій частині відео додамо підпис в поштовий клієнт Thunderbird. Для початку запускаємо сам поштовий клієнт. По своєму обліковому запису клацаємо правою клавішею мишки, натискаємо налаштування. Відкриється вікно, в якому посередині буде зона для вводу сам параметрів самого підпису. Тут приклад мого підпису. Вам потрібно змінити ім'я по батькові, ваш відділ, вашу посаду, підпис і номер телефону. А також обов'язково поставити галочку "Використовувати H T M L" і натиснути ОК. Щоб перевірити, що все працює вірно, натискаємо "Створити листа" і повинні спостерігати ось таку картинку, тільки з вашими даними. Дякую.